Ми в серці національного природного парку. Метрів 300 від нас масив соснового лісу. Насіння сосни поширюється вітром, і от колись давно кілька насінин занесло на піщаний острів. Як тут живеться соснам? Вони вже достатньо великі, і лось їм не страшний. Але це дерево страждає від кабанів. Як вони вичовгали його кору. А довкола дуже гарно видно витоптана трава. Ходять по колу і витирають свою спину. З північного боку добре видно подряпини від ікол. Сікачі позначають свою територію. Дерево страждало від пожеж. У заплаві річки очерети горять досить часто. Друга сосонка також має розлогу крону, ніхто не заважав їй розвиватись. Схоже, вона від пожеж не постраждала. Подивимось на її стовбур. Біля основи стовбура є кілька достатньо крупних гілок. Видно, кабану незручно тут вичухуватись. І трава не прим'ята, і кора в сосни ціла. Але що це? Шишки застромлені у розщелину кори. Та це дятлова кузня, як же без неї? Цю розщелину дятел збільшив. І зараз тут можна нарахувати: одна, дві, три шишки стирчать. Видно, шишки місцеві, з цього ж дерева. Воно гарно цвіте, плодоносить. Що ж, дятел не сильно заважає йому розвиватись.